Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 3 жовтня, і це вже 953-я доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російської сарани. Ми, як і завжди, на OBOZ.UA продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні я почну огляд саме з тієї ділянки, яка досить довгий час привертала вашу увагу, а за останню добу навіть створила хвилю зради. Вугледар. Саме в районі Вугледару російські окупанти останнім часом максималізували свої наступальні дії. І, як відомо, учора стало з офіційних повідомлень, офіційно було визнано, що Вугледар Сили оборони України залишили. Але при цьому одразу виникли запитання, і не тільки запитання, а навіть такі заяви, конспірологічні теорії, що після того, як Вугледар захоплений росіянами, то фактично прорвано нашу лінію оборони. Я хочу сказати одразу ні. І я вже неодноразово про це говорив і в деяких своїх матеріалах, і в інтерв'ю на телебаченні, і не тільки на телебаченні, ні. Після захоплення Вугледару не про який обвал оборони не йдеться. А чому? Пояснюю на пальцях, використовуючи все ж таки мапу Deep State в даному випадку. Вугледар, в принципі, не є основним елементом лінії оборони, які знаходяться в цій локації. А якщо говорити про найближчі лінії оборони та рубежі, то фактично тут це район Новоукраїнка-Богоявленка, тобто північніше від Вугледару. Це не є якоюсь військовою таємницею. Тобто, якщо ми говоримо про рубежі, оборонні рубежі, то вони починаються саме по лініям Новоукраїнка-Богоявленка. Вугледар весь цей час був майданчиком, навіть не майданчиком в даному випадку, а саме містом, перешкодою, серйозною перешкодою для прориву російських окупантів. Звісно ж, зараз вони будуть намагатися прорватися після цього, умовно кажучи, успіху. Ну, чому умовно? Тому що більш ніж 2 роки вони намагалися захопити Вугледар. І будуть намагатися прориватися в першу чергу через саме місто в напрямку на Богоявленку і через Пречистівку на Новоукраїнку. Тобто для них зараз розпочинається наступальна кампанія саме по цим лініям. До речі, через Водяне вони вже намагаються тут діяти, але є нюанс. Нюанс полягає у тому, що рельєфно-ландшафтні особливості саме цієї локації утворюють такий собі клін, за межі якого російські окупанти вийти не можуть, бо дуже складно. Знову ж таки, рельєфно-ландшафтні особливості цієї місцини, воно і вказує на перешкоди, створені як природою, так і, звісно ж, перешкоди, які створені силами оборони України. Хоча, звісно ж, вже російські окупанти розпочали процес нанесення ударів кабами по Богоявленці. Тобто це виключно підтверджує те, що найближчим часом Вугледар стане майданчиком для накопичення ресурсу російськими окупантами, і після цього концентрації цього ресурсу з наступним спробами прориву від Павлівки, Вугледару в напрямку на Богоявленку. Станом на зараз, так, щоб точно сказати, які можливості у російських окупантів, то вони мають відстань до Богоявленки по прямій, це фактично 7 кілометрів. Вздовж дороги, 6,5. Тобто 7, в середньому 7 кілометрів їм треба буде пройти для того, щоб прорватися на Богоявленку. Знову ж таки, повторюсь, там рубежі та лінії оборони. Отже, обвалу оборони якоїсь там швидкої не відбудеться. Росіяни будуть гальмувати, але треба розуміти, просування все одно в них буде відбуватися. І це просування буде підсилюватися ударами коригованих авіаційних бомб. Тобто усюди присутні саме каби. Всі їх наступальні операції, всі їх наступальні дії, вони супроводжуються ударами кабами. Це незмінно. Але якщо не буде саме обвалу оборони, як дехто там заявляє, то виникає інше питання. А яка ж в такому випадку була небезпека втрати Вугледару? Чому ми його так довго тримали? Чому ми не вивели наші війська раніше? На те є дві причини. Гарнізон в Вугледарі тримав оборону максимально, щоб максимально виснажувати російські окупаційні війська, щоб вони продовжували нести втрати більше, аніж українські підрозділи. Це перша причина. Є і інша, і вона полягає вже в безпосередньо логістиці. Справа у тому, що Вугледар якраз був тим майданчиком, який дозволяв обстрілювати і мати повний вогневий контроль над логістикою фактично на Волноваху. Залізнична логістика. Залізнична логістика, яка дозволяє забезпечувати зі сходу південь. І саме Волноваха, яка весь цей час була в зоні ураження Сил оборони України, не давала спокою російським окупантам, тому що відновити це залізничне сполучення вони не мали можливості. Сили оборони України фактично своїм вогневим контролем повністю нивелювали можливість росіян відновити це сполучення. Але зараз відбуваються події, які саме сприяють на створення ось цієї зони такої собі безпеки, майже 20 кілометрів, не кажучи вже про саму Волноваху, там всі 30,5, майже 30 кілометрів, зони, яка дозволяє відновити це сполучення. Тобто росіяни найближчими місяцями, а можливо і тижнями, будуть намагатися запустити залізницю через Волноваху. При цьому ми не будемо мати того контролю вогневого, як раніше, хіба що тільки використовуючи, наприклад, М142 «Хаймарс» або далекобійні ракети, наприклад, «Атакамс», бойова частина касетного типу, або осколково-фугасна Storm Shadow, Scalp G. Тобто це вже буде не повний вогневий контроль артилерійськими системами ствольного типу, це буде поодинокі обстріли для того, щоб не дати їм можливості запускати залізничне сполучення. Отже, у цьому і є небезпека саме втрати Вугледару. Росіяни зможуть фактично відновити сполучення на Маріуполь, а також до Запорізької області, що для нас не є сприятливим. Окрім Вугледара, якщо ми вже говоримо про Запорізьку область, я хотів би також продовжити темою Запоріжжя. Зараз багато про це говорять і знову ж таки говорять на фоні того, що по самому Запоріжжю російські окупанти почали наносити удари коригованими авіаційними бомбами. Це їм дозволяє новий універсальний модуль планування та корекції польотом, який дозволяє наносити удари на відстанях фактично 80 кілометрів. Тобто, запускаючи в районі Токмаку авіаційну бомбу, маючи буфер безпеки до лінії боєзіткнення майже 37 кілометрів, навіть 40, ну, говоримо так, То до Запоріжжя ця авіаційна бомба 250-500 кілограмів спокійно долітає. І при цьому уразити Су-34, фронтовий бомбардувальник, який літає над Токмаком, на жаль, ми не можемо, тому що в нас немає відповідних інструментарів, про які я постійно говорив, завжди говорив, і не перший рік про це говорю. ЗРК Patriot СМТ, F-16 з ракетами AIM-120C, 120D та літак ДРЛС Saab 340 в тандемі з F-16. І заключений інгредієнт – це, звісно ж, ATACMS. Є ще четвертий інгредієнт, до речі, не тільки ATACMS, Storm Shadow, Scalp G, Taurus, AGM-158, AGM-154. Удари по території Російської Федерації, по авіабазам на території Російської Федерації. Але є ще один дуже цікавий інгредієнт в цьому рецепті боротьби з Су-34. Ну, це партизани. Хоча, ну, знову ж таки, ми розуміємо, що це не завжди працює. ATACMS працював би набагато стабільніше. Але щодо загальної ситуації в Запорізькій області. В Запорізькій області, повторююсь, найближчим часом те, що вони наносять удари по самому Запоріжжю, не означає, що вони будуть намагатися наступати на Запоріжжя. В них такого ресурсу зараз нема. Не вистачає їм на наступ на Запоріжжя ресурсу. Все, що відбувається в Запоріжжі, це виключно терор проти цивільного населення та військові злочини, які чинять російські окупанти. Що вони будуть намагатися робити до кінця року? Закрити питання з Роботинським виступом та відкрити Оріхівський напрямок. До кінця року розпочати наступальні дії в районі Гуляйполе, на Гуляйполе, використовуючи Пологи як основну базу. І є ще один дуже важливий момент, на який також треба звернути увагу, хоча це не зовсім Запорізька область, це адміністративна межа між Запорізькою областю та Донецькою областю. По Мокрим Ялам на північ вони будуть намагатися відновити наступальні дії по правому та лівому берегу річки Мокрі Яли, тобто з Старомайорського та з Урожайного, з метою просування вище до Макарівки, Благодатного, Нескучного і так далі. Це щодо їх планів по Запорізькій області. Станом на зараз росіяни продовжують також операцію по розширенню зони контролю на півдні. Їм це вдається набагато важче, аніж вони розпочинали це десь місяць тому. Російські окупаційні війська досі не досягли успіху щодо закриття лівобережної кишені по річці Вовча.
В районі Гірника, Ізмайлівки, Курахівки та Зоряного в них також немає якихось масштабних успіхів. Вони намагаються закрити Цукурини. Ось це правда. Цукурини, з нього вони намагаються вирішити це питання найближчим часом, тобто в жовтні. Я думаю, що найближчим часом Цукурина буде під контролем російських окупантів. Після чого вони каталізують наступальні дії в першу чергу в напрямку на Ізмайлівку. Це є логічно, тому що це один з напрямків квадрат Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, Зоряни. Окрім того основного напрямку на Гірник, на який вони також намагаються наступати. Ну і, звісно ж, це просування на південь Селидова, щоб повністю закрити Селидово з трьох напрямків. Тобто те, про що я завжди і казав, вони будуть намагатися закривати Селидове саме з трьох напрямків. Щодо ситуації на Покровському напрямку, російські окупаційні війська поступово наближаються до того, щоб розпочати штурмові дії, наступальні дії на Мирноград. Для них це є також пріоритетним моментом в питаннях просування на Покровському напрямку. Тому перші бойові дії будуть розпочати саме за Мирноград, і це може вже відбутися цього місяця до кінця жовтня. Фактично, станом на сьогодні російські окупаційні війська критично кардинально не покращили своє становище по всій зоні бойових дій. Так, вони захопили Вугледар. Але щоб розіграти саме цю карту, їм потрібно буде декілька місяців. Тобто до кінця 2024 року якогось великого профіту від захоплення Вугледару росіяни мати не будуть, хоча будуть намагатися якомога скоріше відновити логістичне сполучення через Волноваху. На Покровському напрямку росіяни станом на зараз продовжують формувати південний фланг, але не мають дуже швидких якихось стрімких здобутків, і тому їх битва за Покровськ не буде результативною до кінця цього року також. До того ж, не забуваємо, що Покровськ разом з Мирноградом є дуже серйозними перепонами і проблемами, такими перешкодами великими на шляху російських окупаційних військ. З іншого боку, формування південного флангу – це фактично формування північного тиску на Курахово. Тому до кінця цього року саме Курахово може вже відчути на собі перші штурмові дії з боку російських окупаційних військ.
Але, тим не менш, якогось глобального оперативно-тактичного стратегічного рівня здобутків вони до кінця цього року, і ми вже бачимо по цій ситуації, яка складається в зоні бойових дій, не здобудуть. Нам найголовніше зараз це не тільки тримати оборону, а ще й адаптуватися і готуватися до того, що нас буде очікувати в 25-му. А в 25-му нас буде очікувати набагато більше сарани, як відомо, про яку я вже неодноразово писав, про те, що і говорив про те, що ми повинні готуватися в 25-му році вбивати якомога більше російських окупантів, більше, аніж вони мають можливість компенсувати кожного місяця завдяки мобілізаційним ресурсам, мобілізаційній системі і не тільки. Друзі, я закликаю вас поставити лайк цьому відео, підписатися, натиснути дзвоника для того, щоб воно зростало в рейтингах україномовного YouTube сегменту. А також ви можете залишити в коментарях під цим відео свої думки щодо того, що почули. Погоджуєтесь ви з цим чи ні, ну, буде цікаво про це почитати. Окрім всього іншого, не забувайте, що в коментарях ви можете залишати і питання до мене, на які кожної суботи на Oboz.ua я відповідаю на 10 найцікавіших запитань від глядачів. На сьогодні дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!